Намети, каяки, футбол та розклад, як у дитячому таборі. Так, київські переселенці на Вінниччині вирішили допомогти українцям заново знаходити сили в нових обставинах. Як працює кемп та скільки внутрішньо переміщених осіб можуть одночасно там відпочивати, запитаємо в Остапа Павлюка, відповідального за маркетинговий напрям кемпінгу. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чим особливий кемпінг «Рестарт» і як виникла ідея створити таку зону відпочинку для внутрішньо переміщених осіб? Хто допоміг все організувати?
Да, звичайно, дякую за запитання і за запрошення. Ідея, якщо швидко, то з'явилася, коли почалася війна. Ми з батьком переїхали до Вінниці, там деякий час волонтерили. І дуже завжди полюбляли ходити в походи, особливо влітку. І вирішили, що потрібно про це подумати, як це можна втілити на користь України. І почали аналізувати ринок, побачили, що комплексної допомоги, по суті, її немає, вона в дуже малих обсягах. Є психологи, які можуть допомогти на годину-дві сесія, але такої комплексної, щоб приїхати відпочити, такого не було. Саме так і з'явилася ідея. На Вінниччині, в селі Северинівка, з'являється кемп і залучаються на волонтерство багато волонтерів, які допомагали його встановлювати, а також партнери, з якими ми під час волонтерства познайомилися в Вінниці. Таким чином, ці контакти, як сарафанне радіо, розійшлося, і з різних куточків України і взагалі світу приїжджали, наприклад, палатки з Канади, там, велосипеди з Нідерландів. Основне це те, що Рестарт, по суті, це місце, де є психологи, є різні люди з різними кваліфікаціями. Коли людина сюди приїжджає, вона на тиждень приїжджає, вона спілкується, відпочиває, проводить активності різні, такі як каяки, байдарки, футбол і так далі. І цим самим відновлюючи себе. Там було питання ще з приводу кількості людей. Кемп може вміщувати до 80 людей наразі. Зараз якраз у нас заїзд, можливо, можете побачити людей, а можливо, ні. У нас зараз у кемпі приблизно 70 людей.
А скільки триває заїзд, розкажіть, будь ласка.
А заїзд триває тиждень. Цей заїзд – це в нас вже третій заїзд, четвертий. Це вже у нас четвертий заїзд. І триває він 7 днів. Зазвичай це починаємо, коли гарна погода, ми дивимося на це і запрошуємо людей через соціальні мережі, через сайт.
Через сарафанне радіо.
Скажіть, будь ласка, чи наразі дуже багато охочих і чи плануєте, як довго буде функціонувати кемпінг? До прикладу, чи буде він функціонувати взимку?
А ми вирішуємо ці питання. Наприклад, зараз починаються холода, і ми вже випробовуємо у кемпі газові горілки, термоковдри електричні. Дивимось на якісь варіанти такі, бо є палаток 12-13 в кемпі стоїть, і це буде досить дорого, щоб кожну утеплити. Дивимось на якісь бюджетні варіанти. З приводу зими, тому й думаємо про це, як можна цей сезон продовжити. І там було ще одне питання з приводу забув. Чи багато, по-моєму, да.
Психологічної, можливо, допомоги. Чи багато охочих вже наразі реєструються?
Да, перші заїзди було стільки, скільки і треба, а зараз вже, да, заявки заповнюють вже в 2-3 рази більше людей, ніж до того. І дійсно це набирає обертів, бо всі побачили, повірили, і, в принципі, сарафанне радіо, воно теж дуже сильно працює. Єдине просто це те, що в кемпінг не усі приїдуть, бо це щось інше, але в нас приблизно аудиторія розбивається 50 на 50. Ті, хто були, і ті, хто ніколи не були, але їм дуже цікаво. І тому дуже цікавих людей ти зустрічаєш саме через це.
Дуже дякуємо, що доєдналися до розмови. На все добре.
Дякую вам. Гарного дня.
Навзаєм. Я ж нагадаю, у Вінницькій області в селі Северинівка організували кемпінг для внутрішньопереміщених осіб, а ми продовжуємо випуск новин далі.